Нині у День героїв традиційно влада і громада зустрічалися на хуторі Береги біля нової пам'ятної композиції, встановленої на Покрови чотирнадцятого жовтня на честь двадцяти чотирьох загиблих вояків УПА. Доброго вечора, краяни! Він наш герой, хоча себе таким не вважає. Сергій Олексійович стриянин, йому п'ятдесят, має двох дітей, сина і доньку, які навчаються у п'ятій школі, а він там викладає трудове навчання. Щоправда, поки не має педагогічної освіти за спеціальністю, яку отримав в тридцять четвертому училищі, слюсар-вентиляційник. І що такого особливого в цій людині, спитаєте ви. Дивіться далі самі.
Ну ні, себе не вважаю героєм. Герої переважно стають, коли відходять від нас, тоді герої. Ну а герої, героєм може бути кожен. Це в собі треба виховувати з дитинства. Поставив мету чогось добитись, значить добийся, не лишай на півдороги. От з таких виростають герої.
У серпні чотирнадцятого року пан Сергій Марков був добровільно мобілізований до лав Збройних сил України. Чоловік свідомо пішов на війну. Більше року захищав батьківщину на Донбасі, служив у гарячих точках у Кримському і Авдіївці. Повернувшись додому, повернувся до рідної школи, де перед цим працював простим робочим і став вчителем трудового навчання. Нині паралельно здобуває професію у Дрогобицькому педуніверситеті, закінчує якраз перший курс.
Ви знаєте, він до нас прийшов працювати робітником школи, і коли він поробив тільки один рік, ота його відповідальність до роботи і заставила до нього придивитися по-особливому. А потім він на два роки пішов зі школи в АТО. Ми на нього чекали, і я навіть писала листи, що нам потрібно такої людини в школі, бо ми без нього будь-який куточок в школі Сергій знає як, він не чекав, він сам бачив, що треба зробити. І коли він повернувся з АТО, то перше моє враження, думка була, за, за, ну, сказати йому, запропонувати і допомогти стати студентом Дрогобицького педуніверситету. Тому що я бачу, що ця людина може багато зробити для дітей.
Також чоловік у п'ятій школі очолює кілька гуртків патріотичного спрямування, вчить дітей бути справжніми українцями. От зараз готує своїх вихованців до джури. На третьому поверсі посеред коридору власними силами облаштував тир, де учні вправляються у стрільбі з пневматичної зброї.
Якщо проти нас ведуть війну, то кожна дитина повинна вміти стріляти так само, як і писати. І для того я облаштував тут тир, щоб мати можливість для дітей навчати. Гвинтівки пневматичні в школі були, я їх підремонтував, облаштував тир і тут проводжу з дітьми заняття.
Гурток «Влучний стрілець» і підготовка до військово-патріотичної гри «Джура».
Уляна – одна із кращих вихованців Сергія Олексійовича. У всьому перша. Про наставника каже, що суворий і дисциплінований, наполегливий, водночас і добрий.
Досить строгий. Він часто вимагає, каже, от я якось не попала була в ціль, ну, в молоко. Він каже, погано, треба в десятку. Він хоче, щоб ми досягали більшого, не дивлячись на то, може, нас деколи не виходить. То він каже, що краще потрібно, щоб ти робила, ніж ти робила до того. Не як хтось дивитися, а себе перевершити.
Ну, методи, я їм сказав, що хто займається зі мною, то методи армійські. Я до них звертаюся товариші курсанти, хоч це вони не курсанти, але це в них підвищує їхній бойовий дух, так скажемо. Вони до мене звертаються товариш командир. Якщо звертається Сергій Олексійович, на перерві так, а якщо на заняттю, я роблю зауваження. Сергій Олексійович на перерві, а на заняттю товариш командир.
Себе героєм чоловік не вважає, просто робить те, про що завжди мріяв. Перед батьківщиною не завинив, обов'язок виконав. Тепер надіється передати усі свої знання й уміння молодому поколінню, щоби і вони в майбутньому так любили Україну, як любить її він, і жили заради неньки, що процвітала.
Діти його люблять, тому що Сергій, він говорить, все, що робить, робить з душею. І от зараз ми готуємо дітей сьогодні, чисто символічно, конкурс строю пісні. Ну, десь це має робити вчитель військової підготовки, десь вчитель фізкультури. Він повністю взяв на себе відповідальність за цих дітей по стрільбі, по військово-патріотичному строю, по співу. Коли почав працювати з дітьми, він каже, Україна має майбутнє, якщо є такі діти, як є у нас.
Яка гарна ідея Clean Ukraine Challenge – своєрідний флешмоб по прибиранню території. Днями провели у найпотужнішій громаді Стрийщини в селі Дуліби. Цього разу завзятий сільський голова Петро Васильків завдячує команді молодих підприємців та юних студентів-лідерів, хлопці і дівчата все взяли на свої молодечі плечі, а саме організація, реклама у соцмережах із закликами доєднуватися до прибирання. Прибережну смугу річки Стрий зуміли перевести в гарну відпочинкову зону для громади села Дуліби.
Ми поширили цю ініціативу у селі Дуліби, і також нас підтримало голова сільської ради, і також однодумці підтримали. Було все забезпечено, це як мішки, рукавиці, техніка, яка потрібна була для того, щоб ну, техніка, яка для того, щоб для прибирання, вивезення сміття. Також ще під час прибирання ми Замовили бульдозер для того, щоб почистити чагарники з отруєним борщівником.
Планування території окреслили спершу на папері у раді. До реалізації долучили і інших, до речі, стрийських підприємців, які виділили спецмашини додатковими, втім необхідними засобами для прибирання забезпечили сільська рада. Головні виконавці події закликають не стояти осторонь, кажучи, молодці, а організовувати толоки у своїх громадах та передавати естафету іншим.
Суть проекту проста. Це зібрати однодумців, провести толоку, після того це зафіксувати на фото та відео, і після цього матеріал, який зафіксований на фото і відео, розмістити у себе на соціальній мережі, на соціальній сторінці, в соціальних мережах, на сайті, будь-де так, щоб це могли побачити люди. І також обов'язковою умовою це передати наступним однодумцям, небайдужим людям. І ми маємо надію, що цей проект, він принесе, ну, користь, користь для нашої держави, для нашого рідного краю. Адже ми хочемо жити у чистоті і порядку. Тому, люди, залишайтеся людьми, прибирайте за собою.
А сільський голова Петро Васильків просить підтримувати чистоту дулібських мешканців, попереджає посадовець про штраф. Адмінкомісія при раді складає протоколи на порушників. Міні-красуня двадцять сімнадцять триває підготовка до феєричної імпрези краси, мета якої – назбирати кошти на лікування Василька Яцури. Найкрасивіша подія року відбудеться четвертого червня у міському будинку культури. Афіші вже скоро зовсім з'являться по місту. Тоді і дізнаєтеся ви, і ми теж, вартість квитка на конкурс. Буде там особливий гість. Про це нам повідомила авторка проекту, радіоведуча колись нашого радіо Фреш еф ем, тепер обласного Галичина еф ем Софія Мусієнко. Разом з матусями учасниць благодійного шоу стежить, контролює, співпереживає, відповідає за всі етапи приготувань до червневого дійства. Нині у партнерів Вищого професійного художнього училища Стрия робили пробні зачіски.
Нам дуже приємно, що організатори ось благочинного конкурсу «Міні-міс» звернулися до нас, наш навчальний заклад, звернулися по допомогу свого роду, партнерську допомогу. Це для нас зайвий раз є можливість підтримати будь-які благочинні ініціативи наших містян. І для нас дуже приємно, що мешканці міста Стрия, молоде покоління особливо, дізнається про наш навчальний заклад, дізнається про уміння наших дітей. Ми популяризуємо свій навчальний заклад таким чином і свого роду це немаленький наш внесок в таку добру благочинну справу у лікуванні Василя Яцури.
Опісля у фотостудії Романа Зайця малесеньких красунечок знимкували. Претендентки на головну корону міні-красуня двадцять сімнадцять Стрия, позуючи, посміхалися, виверталися, одним словом, запрезентували свою чарівність зусібіч.
Вже була відеозйомка, дівчатка записали візитки про себе, розповідали. Все це можна буде побачити на самому конкурсі. Сьогодні у нас фотосесія в українському стилі, вже майже ми на фінішній прямій. Тобто ще готуємо дефіле, готується конкурс талантів. І усіх запрошуємо четвертого червня о сімнадцятій годині в ем бе ка. Квитки зовсім скоро вже будуть в продажі, можете вже навіть їх починати бронювати.
Фантастичний пригодницький фільм «Вартові галактики» американського виробництва переглянули у місцевому кінотеатрі молоді вихованці Карітасу України при Стрийській єпархії Української греко-католицької церкви. Два в одному та ні три. Зустріч в Карітасі, спільна піша прогулянка містом і перегляд фільму. Перед зала очікувань, останні підготування перед сеансом вже у залі керівниця проектом Наталія Пак про роботу, яку виконують своїх друзів та події, зокрема, розповідає більше.
При благодійному фонді «Карітас» діє проект для молоді з обмеженими можливостями уже на протязі восьми років. І у нас є різні програми, різноманітні заняття, і одне з них – це заходи соціальної інтеграції. І сьогодні, якраз в цей гарний такий сонячний день, ми вирішили з нашою молоддю сходити у кінотеатр.
Вони потребують особливої більшої уваги до себе, і їхні рідні не мають усі можливостей водити їх на кіносеанси, в піцерію, музеї, а вони, як ніхто, потребують соціалізації.
І, звичайно, дякуючи спонсорам «Карітасу», які постійно нам дають певні кошти на ці заходи, ми, дякуючи їм, маємо ці виходи і на піцу, і в кінотеатри, і на виставки. Це все за кошти спонсорів ми відвідуємо такі заходи. І також дякуємо власникам цього кінотеатру, тому що вони завжди йдуть нам на зустріч.
Із хокейним рахунком завершився матч між Стрийською «Скалою» і Київським «Арсеналом». Поєдинок тридцять другого туру першої ліги відбувся на Київщині. У ньому, втративши будь-яку турнірну мотивацію, команди влаштували свято відкритого футболу, досягнули майже до десятка голів, які забили на обох. Протистояння завершилось на користь господарів п'ять чотири, виграючи після першої половини гри один три, «Скала» знову програла і продовжила невтішну серію весняних поразок у чемпіонаті. Останній домашній матч у цьому сезоні малиново-зелені проведуть двадцять сьомого травня проти футбольного клубу «Полтава». Гра відбудеться на «Соколі», початок о сімнадцятій.
Про День героїв на хуторі Береги завтра приповімо і не тільки. Ще поїздимо на велосипедах, подихаємо свіжим моршинським повітрям, потішимося за досягнення радіоведучих радіо рідного міста Стрий еф ем. І це ще не все. Дякую вам за час, увагу. Будьте з нами також у Фейсбуці, Ютубі. Раді поспілкуватися телефоном чи особисто при зустрічі. Не бійтеся помилятися, робити перші і навіть тверді життєві кроки буває важко. Ми з вами до нових побачень. На середу можливий дощ, трішки нижчою буде денна температура повітря, прогріється до двадцяти одного градуса, вночі ж обіцяють десять теплих градусів тепла. Вітер змінний два вісім метрів за секунду.